Найпоширенішими видами дорожньо-транспортних пригод являється зіткнення транспортних засобів. Таких дорожньо-транспортних пригод було у поточному році 13, що є половиною загальної кількості. Причинами автопригод, найпоширенішою причиною автопригод є порушення правил маневрування, 9 таких дорожньо-транспортних пригод, перевищення швидкості 3, недодержання дистанції 4. В місті Ужгороді скоєно одна дорожньо-транспортна пригода з травмованим, тобто одна людина травмована та 9 з матеріальними збитками. В місті Мукачеві скоєно 3 дорожньо-транспортні пригоди з травмованим, в яких одна особа загинула та 2 травмовано. З матеріальними збитками 6 таких пригод. На авторозі Київ-Чоп скоєно одну дорожньо-транспортну пригоду з травмованим, в яких 3 людини отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості та 6 з матеріальними збитками.
Нами було організовано профілактичні відпрацювання, до речі, одно з яких діє зараз в Мукачеві, це приблизно 20 додаткових екіпажів, 8 автомобільних і 12 піших залучено на відпрацювання саме зараз в цей час в місті Мукачево до 3 години дня. Ці відпрацювання спрямовані на виявлення, попередження порушень правил дорожнього руху. За цей період ми виявили з 12.08 по 19 ми виявили 37 фактів керування водіїв на підпитку, що в середньому становить 5 випадків за добу. До початку місячника безпеки дорожнього руху в середньому ми виявляли 3 таких випадки на добу, що відповідало приблизно один випадок кожні 8 годин. Також з 12 по 19 число поточного місяцю нами було виявлено та задокументовано 529 порушень в сфері безпеки дорожнього руху. Якщо брати минулий тиждень, цих було 281. На території обслуговування патрульної поліції пройшло 5 патрулювань з представниками засобів масової інформації, з яких 4 в Ужгороді та 1 в Мукачеві. Напередодні навчального року здійснюємо обстеження та аналіз дорожніх ділянок, які прилягають до закладів освіти, де курсують шкільні автобуси. До того ж є взаємодія з представниками Укртрансбезпеки щодо контролю за дотриманням перевізниками вимог автотранспортного законодавства, а саме дотримання габаритно-вагових параметрів та надання послуг з пасажироперевезення. Це у нас підписаний також з Укртрансбезпекою спільний план заходів, який передбачає щодобове перевірку дотримання габаритно-вагових параметрів біля санаторію Карпати.
На підготовчому етапі ми визначили основні напрямки діяльності наших підрозділів, які та визначилися з групами, які будуть займатися безпосередньо По цьому напрямку, тобто по напрямку безпеки дорожнього руху. А це, як ми знаємо, туди включається не лише профілактика аварійності, а це і затримання незаконно заволодіних транспортних засобів, це затримання злочинців, які у них можуть пересуватися, ну і відповідно виявлення осіб, які не мають права керувати транспортними засобами безпосередньо, тобто без відповідних документів або на транспортних засобах, які не мають жодних або частково не мають документів на їх експлуатацію. Значить, вжитими заходами у нас на даний час працює по району. Як ми знаємо, район у нас фактично самий великий по населених пунктах по їх кількості, ну і немалий по території. Один із найбільших. Маємо три групи, це з силами лише райвідділу, що ми працюємо, Мукачівського. Значить, вони ж виконують функції швидкого реагування, це сектор реагування патрульної поліції, який створений 24 липня у нас на території районів області. Значить, силами цих трьох нарядів, крім інших завдань, було вже по лінії безпеки дорожнього руху складено 17 адміністративних протоколів. На штрафмайданчик вже поміщено 3 транспортні засоби, які не мають права експлуатуватись, тобто були без будь-яких документів. Значить, якщо по видах вчинених адміністративних правопорушеннях, то ми маємо вже 6 водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Значить, 6 водіїв, які пересувались на транспортних засобах без відповідних документів. Ну і маємо 2 дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих, про що складено 2 адміністративні протоколи за статтею 124 Кодексу про адміністративні правопорушення. Хочу зазначити, що за період місячника ДТП із постраждалими не допущено. Я рахую, що організація роботи в цьому напрямку покращилася.
Інспекторами сектору відділу Мукачівського відділу поліції було складено та зафіксовано на території Мукачівського, Свалявського, Воловецького району 22 протоколи про адміністративну відповідальність за порушення правил дорожнього руху. З цього составлено 4 протоколи за керування транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння. Дані протоколи направлені до міськрайонних судів для законного прийняття рішення. В подальшому проводяться такі заходи В посиленому варіанті несення служби для зниження аварійності на обслуговуваних територіях.
Де найчастіше стається ДТП в Мукачеві, якщо у вас є така приблизна статистика?
Значить, найчастіше це вулиця Духновича біля світофору.
З яких ділянок?
Також вулиця Ілона Зріні. Це найбільш концентрація місць ДТП на території свого міста. Доповідав, в середньому зараз 5 випадків фіксують наші патрульні за добу, а було раніше 3-4.
Дякую, доброго дня всім. Також хочу приєднатися до
Наступного тижня у нас планується такий самий. Ми повідомимо на своїх.